Виконуємо номер вісімсот із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Периметр трикутника дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Дві сторони трикутника по дев'ять сантиметрів. Знайди третю його сторону. За умовою задачі сказано, що периметр трикутника двадцять п'ять сантиметрів, дві сторони по дев'ять сантиметрів. Отже, від периметра трикутника віднімемо дві сторони нашого трикутника, суму двох сторін нашого трикутника. дев'ять додати дев'ять – це буде вісімнадцять, і двадцять п'ять відняти вісімнадцять маємо сім сантиметрів. Пояснюємо, третя сторона трикутника. Трикутника. Записуємо відповідь. сім сантиметрів. Номер вісімсот виконано.